Всім привіт, друзі! П'ятниця, дуже жаркий день. І я взяв свій велик і думаю, дай проїдуся, подивлюся, як там мої пастки, які поблизу села. В принципі, десь в радіусі двох кілометрів. Знаю, що ройова гарячка вже пройшла, але все ж таки азарт бере своє. І рибаки їдуть на рибалку, не завжди впевнені, що щось піймають. Так і я. Але перевірити потрібно. Вже я десь неділь дві як не перевіряв. Ну, думаю, цікаво подивитися, що там все ж таки є. Також, друзі, не забувайте про розіграш. Скоріш за все, в понеділок, вівторок маленький набір поїде до бджоляра. Є там вже коментар, який набирає дуже гарні лайки. Ну, на даний момент, мабуть, біля сорока лайків там вже є. І, скоріш за все, це і буде переможець. Але, можливо, ще за пару днів щось і зміниться. Так що їдемо дивитися, як там наші пастки. Ось і, друзі, вся причина, чому в мене різко закінчився підтримуючий взяток. Тут було багато люцерні, і її вже скосили. В принципі, все стало на свої місця. Там далі кукуруза, ще ріпак, який жовкне. В принципі, нічого доброго нема. Поля пусті. Так, під'їжджаю до своїх пасток. Пусто, друзі, в першій пастці. Одна муха сидить. Йдемо далі. Буває, дивлюся YouTube і заздрю тим бджолярам роєловам, в яких майже ціле літо залітають рої. В мене такого нема. Як я й казав, в мене один тиждень. Це максимальна така ройова гарячка. Оцей тиждень, якщо я, можна сказати, пропустив, я пропустив ройовий час. Далі там десь поодинокі рої відстрілюють, можливо, в когось. У мене взагалі на пасіці ніякого роїння вже нема. Я так, в принципі, і не заглядував по вуликах, але я бачу, що все спокійно, все гарно. Ніхто вже роїтися не, не буде, тому що інстинкт пройшов. Все. Зараз в них така йде пора заготівлі, можна сказати, кормами і майже підготовка до зимівлі. Все залежить, в принципі, від місцевості, від взятків і так далі. Але я завжди розповідаю, як в мене. Якось так. Ось там, бачите, жовтий ріпак. А там, в принципі, десь в тому краї, за тими деревами, моя пасіка. Ріпак займає велику частину поля. Дуже багато поля, все пустує, як ви бачите.
В принципі, такий радіус дії моїх бджіл майже весь приречений. Тут все змолочено. Ось тут кукуруза стоїть. Ну, ви самі розумієте, що з кукурузи вони принесуть аж нічого. Так, підійшли до пастки. Ця пастка подарувала в цьому році одного роя і, в принципі, більше нічого нема. Заросла павуками. Все. Нема нікого, ні шершнів, ні бджіл. Йдемо, їдемо далі. Роєловство, друзі, це не тільки приємне і азартне заняття, а й зменшує інбридінг на пасіці. Тобто, привезли якісь пастки, які ви ставили, скажімо, в десяти-двадцяти кілометрах від своєї пасіки. Там уже зовсім інші чужі сім'ї. Трутовий фон теж інший. І, звісно, у вас інша молода кров з'являється на пасіці. Можна не тільки там, скажімо, купувати пакети, там, матки інші, а й займатися роєловством. Зловили роя, врятували якусь сім'ю. Плюс на пасіці однозначно це тільки плюс. Та й взагалі, що вам вартує проїхатися, подивитися на пастки? Затрати мінімальні, в принципі. Ну, але все ж таки вони є. Якщо пастки десь далеко, треба і бензин, і або якийсь інший транспорт. А якщо пастки ось такі, як в мене, наприклад, тут в мене чотири штучки стоїть, можна сказати, ну, два кілометри від моєї пасіці, пасіки. Тут можна і пішки пройти. Думаю, перевірити такі пастки – це не проблема. тридцять три, друзі, в затінку. Жара нереальна, але зараз ми йдемо разом з вами до тієї пастки, де я бачив розвідку. Але, як я вже й казав, є в мене така прикмета. Побачив розвідку, роя не чекай. Не знаю, це вже не один рік я помічав, що як тільки я приїжджаю і бачу, що бджілки-розвідниці літають, все, можеш більше не перевіряти, рій не пролетить. Якщо приїжджаю і сидить рій, ну, звісно, вже тоді і сидить рій. Якось так. Так що для мене особисто розвідка – це так собі знак.
Ну так, нічого в принципі й нема. Стоїть і нікого не чіпає. Пусто, йдемо далі. Але в цьому році, в принципі, нема чого жалітися. Чотири роя я спіймав. Були роки і ліпші, були роки, як взагалі нічого не ловив. Так що сезон пройшов недаремно, в принципі. А зараз так уже просто, як то кажуть, спортивний інтерес пройтися, подивитись. Можливо, ще якісь пізні залетять, десь новачки щось зроблять не так, десь якийсь бджоляр не додивився. Ну, а якщо вже полетять ще пізніше, скоріше за все, можливі якісь злети по причині теж якихось таких обставин невідомих, що бджілкам стало зле у вулику і вирішили вони покинути бджоляра. Все буває. Тому й завжди кажу, що бджільництво – це дуже цікава річ. Займайтеся їм. Отримаєте не тільки мед, а й гарний настрій. Так, їдемо ще там одне деревце перевіримо. Воно колись дуже гарно працювало, а зараз щось останні три сезони мене розчаровує. Ну, побачимо. Ну що ж, друзі, я прийшов на саме таке своє роєловне місце. Як ви бачите, пусто. Але не все так погано, хоч за моєю спиною одна кукуруза, зараз я вам покажу, що є рій. Так, в цій пастці нема роя, але якщо підняти голову, там ще стоїть одна пастка. І дивіться, що там робиться. Ну, я думаю, там рій, тому що я давно не був. Ой, фокус. Фокус. Я не був тут дві неділі, і ніяка це вже не розвідка. Я думаю, це повноцінний рій. Зараз лізу на дерево. Сьогодні в нас є робота. Так, друзі, я вже на дереві, але що там робиться, незручно, не знаю, як камеру піднести, щоб щось показала. Ну, я думаю, це гарний ройок, тому що це ніяка не розвідка, всі літають.
Трутня я не бачу, тому що незручно, але я думаю, що все там з ними гаразд. Що ж, друзі, йду додому, поки що не оприділився. Так як ця пастка стоїть доволі давно і від пастки до моєї пасіки десь півтора кілометра, скоріше за все, я заберу її завтра вранці, ну, годин так, може п'ять-шість, і перевезу її подалі на інший точок, де є пусті лежаки. Тому що я пропустив. Можливо, да неможливо, вони вже тут літають не один день, приліталися і велика кількість бджіл прилетить назад. Мені цього не потрібно, я їх відвезу подалі. Тим більше в мене є куди. Ось якось так. Ну, а що всередині, звісно, все буде на каналі, на цьому відео. А поки що буду думати, що робити. Ну, навощу там одну-дві рамочки вощинки, в принципі, поки що їм цього буде достатньо. Так, друзі, вирішив не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Уже десь півдесятої. Сонце потихеньку заходить. Думаю, вже там бджілки всі майже зібралися. А там як трішечки лишиться, нічого страшного. Йду забирати пастку. Так, друзі, привіз. Зараз побачимо, який там нам сюрприз попався. Так. Бджілки вже приклеїли. І мурашки з яйцями сидять. Так. Відкриваємо нашу посилочку. Кидаються. Кидаються якісь агресивні попались. Так. Нічого. Ми їх виховуємо по-іншому. Так. Ось такі язички вже, бачите, відбудували на дроті. І все в засіві, матка засіяла. Матка засіяла.
А де ж матка, якщо тут засів? Так. Ну, поки що поставлю цього язика. Раз тут, можливо, буде матка. Поки що не буду трусити. Найду матку, тоді струшу. Так. Рамка. Ох, він уже давно сидить. Дивіться. Все запечатано. Розплід запечатаний на таких язиках. Ну, цього язика прийдеться ставити. Хай вже тягнуть далі. Так, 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 так. Значить, цього язичка я буду ставити десь біля центру. Так, матки не бачу. Ну, я думаю, ще вони тут все доопрацюють. Ще соняшник є на підході. Ось. На цій можете бачити вже печатка теж є. Це була темна сушнина, стояла в центрі. Вони її вже запечатали. Напевно, після останнього часу, як я перевіряв, вони наступного дня залетіли і майже дві неділі тут жили. Матки так і я не бачу. Матки я не бачу. Ну, нічого тут страшного нема. Хоч і не бачу матки. Так. Розплід є, засів є. Мене, в принципі, все влаштовує. Так. Цю буду струшувати, це така стояла рамка. Рамка брак. Теж тут нічого я не бачу. Засіву теж не бачу, струшую. Так. Ну і в принципі все. Тут вощинка стоїть навіть, її ніхто не чіпав. Все. Зараз ще там жменька бджіл перелетить з пастки, і на цьому кінець. Так, ройок невеличкий.
Все. Закриваю і хай працюють. Уже скоро буде виходити молодий розплід. І цей ройок за два місяці ще стане гарною сім'єю. Все чудово. Ось і вся, друзі, така цікава процедура. Ще плюс одна сімейка. Як після цього не займатися роєловством? Цікаве заняття, азартне. І, як бачите, можна розширювати пасіку. Так що займайтеся бджільництвом, займайтеся роєловством, все у вас вийде. До побачення, друзі.